Доброго дня. Буду читати коментарі. Зараз покажу свою вагу, яка була на перше травня, і вставлю, яка вага на сьогодні. З вчорашнього дня вага поки що не змінилася. Але нічого, зміниться, зміниться. Всьому потрібен час. Бачите, так що не кожного дня, да, є який мінус. Буває, просто стоїть. А може й навпаки добавитися. Тим паче, я взагалі думала, що сьогодні реально там буде якийсь плюс два. Я вчора дуже багато випила води, просто дуже. Навіть уже ніч була, а я все рівно продовжувала пити воду. Тобто наскільки було жарко. Сьогодні наче такий день, зараз уже скільки? Майже дванадцята. Сьогодні наче так трішки прохолодніше, не так, як вчора. Так. Так що худно, без спорту, без голодування, без підрахунку. Живу, їм і худну. Так, коментарі. Яно, дуже цікаво і повчально слухати. Багато беру для себе і надихаюсь вашим прикладом. Але, Яно, спробуйте говорити повільніше, бо буває, не все розбираєш, принаймні відразу. І це змушує напружуватися. Дякую. Якщо це буде повільніше, це відео буде не п'ятнадцять хвилин, розумієте, а всі двадцять п'ять. А час зараз у всіх людей він, самі розумієте. А тим паче літо. У людей роботи дуже багато. Якщо ще й відео буде по півгодини, люди взагалі нічого не встигнуть. Так, ви молодець, багато-багато сердечок. Червоних, жовтих, синіх, синіх чи голубих. Щиро дякую за підтримку. Так, Оксана, бачу, ви змінили фотографію. Ну, все рівно ви гарна і все рівно не дуже й повна. У вас гарна зачіска. Так, мирного дня, Янусю. І вам мирного дня. То стара фотографія ще з п'ятнадцятого року. Там в мене шістдесят кілограм. А я же і вчора ж і думаю, ну зовсім, зовсім худа людина, ну зовсім прям. Як можна там мінус п'ять прибрати? Дякую, мотиватор, ви ще той. Щиро вам дякую. Я вам дуже вдячна. І я вам дуже вдячна за підтримку, за коментарі, за увагу. Хай вашу родину оберігають всі вищі сили. Щиро дякую. Навзаєм, навзаєм. Так, не тільки крохмал, такий мука теж така, не хватай клейковини. Німеччина. О. Так, привіт, а буряк варений можна? Звичайно, можна. Звичайно, можна. Скільки з'їсти буряка вареного, там, тушеного, неважливо, на добу? двісті п'ятдесят грам. Буде достатньо. Це якщо ви його будете їсти кожного дня. І сьогодні, і завтра, і післязавтра, і так далі. Розумієте? двісті двісті п'ятдесят. Тому що овоч таки, да, гарно вуглеводний, калорії ми не рахуємо, тому ми просто притримуємося, да, чогось скільки і коли. І все. Розумієте? Тому якось так. Бурячок їсти, звичайно, можна. Це, це супер, це круто і смачно. Просто не так, що там, знаєте, натушив кілограм, да, чи зварив кілограм і кілограм сім, сів з'їв. Просто на наступний день, ще ж кроме бурячка, там, да, йде ще якісь продукти. Просто на наступний день не буде мінусу, а можливо навіть і буде плюсик. Тому так. Бо я ж кажу, я ж повторюся, ні калорії, ніде нічого ми не рахуємо. Але якщо притримуємося отак всього, потрошку, да, все воно тоді сходить ідеально. Так, чи можна їсти свіжий лосось? Звичайно, можна. Ось Тетяна вам відповідає, даже нужно. Звичайно, можна. Будь ласка, це ж прекрасно. Це прекрасно. Так.
Стевія ця, що з А Т Б в десертах, нормально, не відчувається гіркота, але вона не солодка, її треба один до одного класти, то виходить дорого. Як куплю, спробую, скажу. Так, чомусь після м'ясних страв з овочами тягне на кисле. Цікаво. У мене не було такого. Ірина, три сердечка, щиро-щиро дякую. Так, <clears throat> Ліда, Яночка, ви супермотиватор, тільки треба дружити з головою. Багато-багато-багато сердечок і хлопушок. Щиро дякую. Так, Ліда, а хто, а хто, вибачте, з головою не дружить? Ха, не знаю, наче дружу. Намагаюся. Намагаюся дружити. Так, Юлія. <clears throat> Згуще, згущене на стевії, як на мене, по смаку не відрізняється, але по ціні. Згущене. Це, мабуть, за оце. ви- Да, ну дев'яносто грам, а стоїть більше шістдесяти гривень. Особо не, не поїсиш. По цукрозаміннику мені більш сподобалось, сподобалась розсипна в рожевій упаковці. Напевно, там менше стевії, бо, як на мене, менше гірчить. Цікаво. Бо я ще не те, не те не, не пробувала ніколи. Не купувала, не доводилося. Так, також Юля пише, коли болить голова, може не солі, може солі не вистачає, саме не солі не вистачає, а саме води. Тож стакан води ніколи не буде зайвим. Сердечко, щиро вам дякую. Так, я також вважаю, тим паче зараз в спеку водички точно нам не помішає випити. До речі, п'ю воду, каву не пила. Ще не пила. Так. Світлана, миру нам всім <clears throat> і терпіння. Щиро вам дякую. Підтримую вас, Світлана. І миру нам, і терпіння. Дуже треба. Так, Юля пише, коли в мене були проблеми з спиною, то мені в швидкій готові були вколоти будь- будь-що, тільки б я своїми ногами дійшла вниз, бо і ліфту нема, і працівники швидкої вдвох важили, як я одна. Та навіть дуже худу людину, якщо вона лежача, дуже важко тягти, так що не дай Бог, бережіть свій хребет, бо це опора всього організму. Щиро, щиро вам дякую. Так, себе взагалі треба берегти. Так, дякую, що прочитали мій коментар. Крохмаль у нас називається корнфлоур, що дослівно переводиться як кукурудзяне борошно, але ж то і є крохмаль, іншого немає. На сто грам молока одна столова ложка крохмалю розчиняється миттєво і консистенція як вода виходить. Але якщо додати ще ложку, то вже формується млинець і смачніше, ніж зі звичайним борошном. Але якщо дві ложки крохмалю, то це вже треба ділити на два дні, я вважаю. Дякую, нехай щастить. А ви подивіться в тому крохмалі, скільки там чого, скільки там вуглеводів і чи є там білок. Це також, якщо навіть порівняти, да, борошно, і, ну, я маю в виду там пшеничне, да, борошно, і порівняти кукурудзяний крохмаль. Склад у них там різний, різні оці, да, ка бе же у. Тобто треба подивитися, що там, чого і скільки. І вже від того можна буде зробити якийсь висновок.
Розумієте? А те, що на два дні... Я ж не думаю, що ви будете млинці прям їсти от кожного, кожного, кожного дня. Ну, я не думаю. Якщо ви будете там їх раз день через день їсти, нічого не відбудеться страшного. Але краще подивитися, що там пишуть на упаковці. Так, Тетяна, три сердечка. Щиро дякую. Світлана, привіт із Ізюма. Привіт вам з Полтави. Так, Валентина, дякую, прочитали мою смс. І я вам щиро-щиро дякую. Скажіть, будь ласка, а рибні консерви також можна? Рибні консерви можна, якщо вони без цукру, або там, знаєте, буквально, бо інколи кладуть для смаку, але там, ну, зовсім рамулька. Зовсім. Хоча б бажано зовсім без цукру. Але ж, ну. І щоб це ж були не в олії, не в томатику з борошном. В власному соку консерви можна. Так, Світлана, я завжди беру тунець шматочками, залітаю на ура разом з салатиком і вареними яйцями. Не заморочуюсь, смачно. І в мене мінуси. Ну, круто. Ну, якщо брати тунець в власному соку, це ще мега корисно. Так. Ніна пише, Божого захисту. Щиро, щиро вам дякую. Багато-багато сердечок. Ніночка пише, ця, ця сама Ніночка, у вас дуже гарна мова. Щиро, щиро дякую. Тетяна, Таня, Тетяна. П'ять сердечок. Щиро дякую, дівчатка, за підтримку. Щиро дякую. Бо я сьогодні не знаю. Взагалі, прокинулася, настрою немає. Ну, немає, розумієте? Нема настрою. Що робить, не знаю. Ой, бо так ще трошки вже скоро буде місяць, як чоловік не дзвонить. Ой, так. Хелен, Яночко, Божого захисту вам і вашому чоловіку. Щиро дякую. Ви супер. Я щойно цілу каструляку кабачково-курячих тефтель натушила. Духовку жарко включати. Смакота. Дякую вам за ваші відео, за мотивацію, за те, що своїм прикладом запалюєте нас, лежнів. П'ять сердечок. Щиро, щиро вам дякую. Щиро дякую. Вам також Божого захисту, вас також нехай Господь Бог оберігає. І здоров'я вам. Сьогодні зробила ваші кульки з фаршу і кабачка. Під'їдаю цілий день. Сподіваюся, що вдасться втримати. втримати. Хоча зараз ще клонить щось підчепнути солоденького. Ну, треба... Якщо кудись вас веде не в ту сторону, я ж говорю, сідайте ще щось їжте. Не треба, щоб ви були голодні. Якщо організму не буде хватати білку, але про це він вам не скаже, дай мені білку. Ото у вас і буде організм водити, розумієте, в різні сторони. У мене так само було. Було це. Зараз цього немає. Ну, зараз вже третій місяць. Воно вже і організм вже перестроївся, вже воно по-іншому, розумієте? А початок він важкуватий, але треба, треба протриматися. Так, доброго вечора. Стевія та, що на акції зараз я купувала. Розхід маленький на смак, як ті пігулки, що у вас. триста грам мені вистачає на рік. Круто, на рік цілий. Ага. Так, Ніна, шість сердечок. Щиро, щиро вам дякую. <clears throat> Так. Не можу прочитати, щоб правильно. Так, дівчата, хто почне так харчуватися, як рекомендує Яна, напишіть, будь ласка, про свої результати. І обов'язково вказуйте вагу, обов'язково вік, що ви їли і скільки, за який термін ви втрачаєте. Мені цікаво, тому що я б також хотіла сильно схуднути. Всім дякую, Яні в першу чергу. Да, так що, як в кого буде бажання, можете писати, можете поділитися. Так, дякую вам за коментар. Так, Тіна, Яночка, ви молодчинка. Щиро, щиро вам дякую. Так, наче про хліб читала, тут писали.
Так, Яночка, обіймаю душею. Щиро дякую, щиро вам дякую. Горбуша не жирна риба. А, це там, де я брала на пробу перший раз в АТБ, нарізана. Так, юні перукарі. Яна, дякую, по цьому рецепту спробую зробити кабачковий чебурек, а всередину якийсь білок і овочі. Цікаво. Щиро дякую, потім нам розкажете. Так. Яно, підкажіть, що за група, чи ви нею задоволені? Я вже говорила, можу повторитися. В тій групі, де я, нічого давати не буду. Ніяких контактів. Бо потім знову мені будуть писати, або як знайома позвонила, як мені гроші вернути? Кажу, все, ніяк. Чи я задоволена? Ну, там ніхто не сидить, на коментарі не відповідає, на запитання не відповідає. Ніхто не намагається якось мо- мотивувати. Просто списки і все. Просто і все. І то. Я по тим спискам і не згодна. Якось так. Так. Алла. Яночка, ви їсте яйця? Звичайно. Особливо он, коли млинці печу. Сирник робила, додавала. Буває, рідко там якийсь омлет можу собі зробити, але це рідко. От якось раніше, до першого травня, я яйця їла майже, майже кожного дня. Я не можу сказати, що я там фанат цих яєць. Ні, але я їх їла, бо я ж чула, треба їсти яйця, треба їсти яйця. Ой, я їх їла. А зараз більшість додаю, як щось готую. І мені так ідеально. Варені ніби, жарені. Ну, варені можна, а жарені ж тільки, н- якщо там сковорідку, знаєте, трішки рослинною олією змазати, щоб яйця ж там не плавали в олії. То можна, будь ласка, омлет робіть. Зараз взагалі он можна зробити, да, яйця з помідором, омлет з цим, з перчиком і зеленюшкою. Ідеально. Я дуже полюбляю яйця. Ну, два яйця на добу – це жовтком. Білків скільки вам захочеться. Так, Альона, наша щира, відверта, сильна красуня. Щиро вам дякую, багато-багато сердечок. Так, мабуть, уже пізніше ще почитаю. Фух, бо треба й в магазин збиратися, треба ще дещо поробити. Так що пізніше, пізніше, пізніше продовжу.